Накипіло вдень.
Продовжуємо «Накипіло в день». Це розмова наживо в пообідній час на радіо «Накипіло» про Харків, про Харківщину, про людей. Такий наш слоган. І, власне кажучи, наша тема в другій частині, вона з цим і пов'язана, з, із Харківщиною, з людьми, із Харковом. Тому, напевно, абсолютно якимось таким чином проявляє сутність радіостанції «Накипіло». Ну, мене звати Кирило Лукаш, я продовжую бути тут, і зараз будемо говорити з наступними моїми гостями про наступну тему. Як пишуть організатори події, яка відбудеться зовсім скоро, знову ж таки, в наших просто, в безпечному просторі «Артерія», наших друзів, і ми будемо говорити про фільм. І пишуть вони так, що цей день настав, <laughs> Обережно життя триває, можна буде побачити в Харкові. Ну і, власне кажучи, це документальний фільм, який знімався на Харківщині, знімався в Ізюмі в, в той час, коли він його було деокуповано. Ізюм – важливе місто для Харківщини, і ми всі пам'ятаємо ці дні, як ми переживали. Я свого часу дуже хотів, щоб Московський проспект в Харкові перейменували саме на честь Ізюму, коли він ще був окупованим, бо перейменування якраз в той час відбувалося. І якби у нас з'явився Ізюмський шлях, я би тільки щасливий був, бо герої Харкова – це може і прекрасно, але, але Ізюмський шлях для мене особисто було би краще, а я живу на цій вулиці, тому а, ось. Ну і, власне кажучи, про цей фільм будемо говорити з режисером Антоном Штукою, який вже приїхав до Харкова для того, щоб презентувати це кіно, а відбудеться воно тридцятого, так? тридцятого серпня в дев'ятнадцятій нуль нуль. Правильно?
Так, саме так.
Привіт, Антон.
Привіт, Кирило.
<laughs> Я був радий тебе бачити. У нас мав бути ще головний герой твого фільму документального. А головним героєм є наш Гамлет Зіньківський, тому я кажу про Харків, про Харківщину, про людей. <laughs> Це прямо от про цей фільм також, тому що Гамлет з Харкова, а знімали на Харківщині, а, і все це так чи інакше про людей. Правильно?
Так, саме так.
Давай поговоримо про цей фільм, зробимо такий широкий анонс. Я не бачив його і е, люблю такий етап, коли ти розмовляєш про щось, що ти ще не бачив. І, відповідно, я зараз в позиції на тих слухачів, слухачок, які, наприклад, планують прийти або тільки зараз дізнаються, що буде показ такого фільму. Чому би нам треба йти і дивитися це кіно? Ти як режисер, скажи нам.
Так, всіх вітаю. Вітаю, Кирила, дуже дякую за запрошення. Так, завтра відбудеться показ фільму «Обережно життя триває», який ми знімали в Ізюмі. Не тільки в Ізюмі, але в основному це такий портрет міста Ізюм, звільненого після окупації російськими військами.
Угу.
Через призму, таку мистецьку призму художника, митця Гамлета Зіньківського. Чому варто його подивитися? Мені здається, що ми просто заклали все в назву, в принципі, да, і це насправді, ну, вона дуже гарно описує, що там. Да, тобто,
Я от хотів сказати, до речі, про назву, тому що я дуже люблю, коли вона ніби одразу про щось говорить, про якийсь концепт. А тут парадоксальна назва. Тобто, з одного боку, є, іде такий момент обережен, обережно, attention, Achtung, обережно, а далі йде життя триває. Тобто це, з одного боку, якесь дуже напружене, таке перше слово, да, дуже напружене, емоційно напружене, а далі йдеться про якийсь неймовірний оптимізм. Життя триває. А, тому ось продовжуй, будь ласка, вибач, що перебив.
саме так. Тобто тут, ну, якби ця назва, вона дуже класно, метафорично передає всі ці почуття, тому що насправді жити – це небезпечно зараз. І тому, якби, якщо життя триває, треба бути з ним дуже обережним. І коли життя немає, вже все зрозуміло, вже просто тиша і нічого немає. І є просто руйнація, і немає життя. Коли воно ще є, ну, є що втрачати.
Угу. Ви знімали коли це кіно? От в який це період? Ми сказали достатньо широко після деокупації Ізюму, але це перші тижні, другі тижні, вже там скільки часу пройшло після окупації?
Ем, до речі, да, ще до, щодо назви, це насправді одна, це якби текст Гамлета Зіньківського, який він написав на своїй роботі в місті Куп'янськ.
Угу.
Тобто ця назва, вона також від нього, можна так сказати. Ми, звичайно, обрали її вже просто тому, що вона найкраще підходила, але так, це його якби вислів. А знімали ми м- рік після окупації, тобто, точніше, рік після звільнення.
Угу.
Це було літо, початок осені минулого року. Ось, і це був, це знову ж таки такий портрет міста через рік вже. Тобто ми бачимо, так, вже щось загоєне, а і досі багато чого не загоєно і ніколи не загоїться.
Вже щось загоєне. Угу.
І ми це бачимо, тому що знімати відразу після звільнення, ну, в принципі, там дуже схожі, якби, да, у людей будь-де, якби, емоції, тому що це все ще дуже емоційно. Але от рік після війни, наскільки люди, знову ж таки, все ще травмовані, наскільки вони досі намагаються якби відновитися, наскільки вони, наскільки змінюється сам простір і наскільки він, знову ж таки, не змінюється через, навіть через рік.
Ну, це дуже цікаво насправді, тому що коли ми говоримо про те, що як відбувається цей момент пережиття окупації, звільнення, і потім як же ж триває це життя, це дуже цікавий нюанс замислитися і помислити, як воно буде, тому що от ми сьогодні якось так цілий день говоримо про меморіалізацію пам'яті, бо сьогодні, знову ж таки, день пам'яті загиблих захисників і захисниць України, багато про це говоримо, і наскільки важлива культура цієї пам'яті. І, власне кажучи, а зараз от я подумав про те, що це ж виходить так, що іноді пам'ять взагалі незалежно від нас живе. Тобто ми то пам'ятаємо, але пам'ятаючи стіни, пам'ятаючи якісь вирви, якісь будинки, які, можливо, досі не відбудовані, а які і не будуть відбудовані. Я колись ходив по Харкову і між Сумською і Мироносицькою, це було дуже давно, ще там я студентом був, і ми проходили і бачили сліди куль від Другої світової в будинках.
Угу.
І тобто я розумію, що такого зараз позалишається по цій війні дуже багато. Тобто це теж про це, напевно. Розкажи, будь ласка, там є, ви знову ж таки інтригуєте і пишете, що є ще один герой в цьому фільмі документальному, Володимир, так, місцевий мешканець Ізюму. Розкажи, що, яку функцію він в кіно відіграє, для чого вам був потрібен, а потім до першого, який до нас сьогодні не прийшов, але до першого повернемося.
Угу. А, так, у нас є, якби, е, структура фільму складається з того, що Гамлет – це основний герой, якби через нього ми бачимо і якби м- рефлексуємо на рахунок міста, на рахунок е, руйнацій, там, втрат і так далі. Е, ще що цікаво, ну добре, да, потім перейдемо до Гамлета. Е, угу.
Да-да, я, у мене є просто питання, чому саме він, ми, але просто я його хочу трошки ширше розкрити.
Угу. Володимир, насправді, він один із тих героїв, які у нас є також в фільмі, місцевих героїв, місцевих людей, які просто з'являються у нас, розповідають там частково свої історії. Деякі історії, вони дуже короткі, вони просто з'являються, вони як така фотокартка, так, вони з'являються, вони там діляться своїми якимись почуттями, можливо, можливо, історіями, і вони зникають просто.
Угу.
Е, і є герої, які якби розкриваються більше. От той герой, який з е, локальних персонажів розкривається більше всього, це Володимир. Це м- Володимир Колеснік, він житель Ізюму. Він, е, так сталося, що він потрапив в Ізюм е, якраз перед е, повномасштабною війною. Він приїхав там до батьків, і потім трапилася окупація, і він просто там залишився, він не зміг виїхати звідти. І, тому що він до цього жив в Харкові, батьки його в Ізюмі.
І він провів всю окупацію там. У нього загинула там частина сім'ї в дев'ятиповерховому будинку від авіабомби. Так, він, ну, він повністю пройшов всю окупацію, якби, і це дуже вплинуло на його сім'ю, знову ж таки. Там його тато сильно захворів, його мати після цього померла, тому що вона не, не витримала всіх тих втрат, які відбулися з його сім'єю. Ось, і зараз він якби не може насправді навіть проїхати назад в Харків, тому що він слідкує просто, він, ну, піклується про свого тата, який знову ж таки там хворіє після всіх цих подій.
Угу.
Ось. А що цікаво саме в взаємодії з головним героєм, з Гамлетом, це те, що ем, так сталося, ем, ну, знову ж таки, документалістика, да, це певний такий меджик, і так сталося, що ем, ми зустріли Володимира, і Володимир знав, якби він бачив роботу Гамлета ще до повномасштабного, він і впізнав Гамлета, і він, ну, так склалося, що він там в якомусь, в якийсь момент він трошки допоміг нам, трошки допоміг Гамлету там підготувати поверхню для малювання. І, ну, в процесі цього у них такі цікаві, якби, ну, вони спілкувалися, у них там певні, да, взаємодії відбулися. І, ну, це трошки, може, буде спойлер, але якби в кінці фільму ми бачимо, як дуже в такому на, на побутовому рівні, але все ж таки ем, спілкування з Гамлетом, з митцем, з художником вплинуло на Володимира, і він в якихось дуже таких, знову ж таки, локальних деталях, а він, але він теж почав змінювати, так сказати, свій простір, своє життя.
От ти знаєш, я якраз про це хотів спитати. Ви зробили цікавий хід в цьому фільмі через те, що саме митця зробили головним героєм. Тобто вам чомусь стало важливим показати історію деокупації, історію пережиття окупації, перетравлення окупації очима саме митця. Чому? Можна було зробити з ким завгодно, з різними абсолютно людьми, з, я маю на увазі по значенню. Чому саме митець? А потім я спитаю, чому саме Гамлет. <laughs>
<laughs> Um, ну, саме митець, тому що, ну, мабуть, якби це трошки десь підсвідомо, трошки свідомо. Мені близь, близька загалом е, мистецтво, там, музика, культура, і я, мені цікаво спостерігати якби такі речі, феномени, там, як війна, там, і такі дуже драматичні події з точки зору, з перспективи саме такої якоїсь трошки глибшої, можливо, не такої буквальної, як просто от, там, життя, смерть, так?
Угу.
І плюс до того ж, ну, якби, знову ж таки, це стосується і митця, і загалом Гамлета, що він, ну, якби, людина, він людина, яка дуже сильно рефлексує, і ми бачимо це в його роботах, і він здатен передати певною таким, знову ж таки, не буквальним шляхом, але передати дуже глибокі почуття.
Ось. І, ну, до того ж, якщо вже брати більш такі, знову ж таки, поверхневі речі, він був, він малював в Ізюмі до окупації. І ще в сімнадцятому році. І це цікаво, також це певна була вже історія його з цим містом. Тобто це не просто для нього було нове місто, да? Він вже там був, він вже якось для себе його рефлексував, вже якось перетравлював. Ось. Ну і знову ж таки, чому саме Гамлет ще й в загальному такому плані? Це тому що я вважаю Гамлета не просто художником, не просто стріт-артистом, я вважаю його насправді документалістом. Тому що він в своїх роботах документує саме от, ну, прям реальність, да, та, та, яка є. І ми можемо по цих роботах прослідкувати, там, що було там, рік тому, що було там, два роки тому, що було півроку тому. І ну, у нього є насправді проекти не тільки художні, є в нього проекти, там він збирав таку колажі чор-, чорно-білих фотографій, наприклад, і він там теж робив певні підписи.
Ну, у нього навіть є проєкт, який є пов'язаний прямо з документалістикою. Це коли триста шістдесят п'ять малюнків маленьких на кожен день, такі щоденники Гамлета, які він виставляє потім. Ми вже, по-моєму, двічі була така історія, може більше, може я помиляюсь. Але було таке. І, власне кажучи, в Гамлеті дійсно є оця рефлексія на, буде, на, на те, що відбувається зараз, на якісь побутові навіть штуки і буденні. Я зараз подумав, що єдине, що ми не прослідкуємо, бо він ем, принципове рішення, що ухвалив і перемальовує все, що він писав російською, він буде написано це тепер українською. А, а знаєш, ну, якби був якийсь уже такий технічний прогрес, щоб воно, знаєш, мерцало як голограми, там було російською, українською, дата стояла, коли він це переробив.
Мгм. Мгм.
Це взагалі було би... Це мені хтось відкрив, що є художня документалістика, тобто це не просто документальна якась історія, репортажна історія, а є от художня документалістика. Надія Парфан, по-моєму, мені про це якраз розказувала, про те, що є е, такий цілий пласт в документалістиці, е, яка є, називається художня документалістика. Тобто, коли це не тільки документалістика, але з обов'язково художньою компонентою, з художнім підходом. У вас такий фільм? Бо там митець вже не може бути по-іншому.
Ем, у нас, у на, у нас такий герой.
Ну да, герой, герой.
<laughs> У нас такий герой, да, у нас.
Герой. Скажи, ти коли робив цей фільм, у тебе було яка внутрішня задача режисерська? Ти хотів щось дослідити, чи, чи ти хотів щось декларувати?
Е, для мене було, я знову ж таки трошки розповім історію, чому так, можливо, це пояснить. Я, по-перше, потрапив в Ізюм, в Ізюм після звільнення восени, і я потрапив з іншим проєктом. І, ем, Це був інший документальний фільм. Ми приїхали, там знімали деякі сцени. Це був не, був не мій авторський проект, це був мої колеги.
Угу.
І в той момент, ну, просто я побачив жителів Ізюму, всіх людей, які просто пройшли окупацію. І мені, у мене було стійке відчуття, коли я їхав звідти, що мені дуже не хочеться їхати, мені дуже не хочеться лишати їх е, от в цій осінній такій сірій, сірій просто якійсь ем, темряві, можна сказати. Просто е, не хочеться їх обійняти і не, не, ніколи більше не відпускати, просто щоб вони знали, що ми про них не забули і що, ну, взагалі вони потрібні.
Угу.
Ось.
Угу.
І, ну, ще на той момент мені здавалося дуже важливим приносити не просто, е, наприклад, їжу, речі, а щось нести туди, щось, знову ж таки, українське, щось культурне, щось те, що буде якби допомагати і сапортити їх душу, не просто якийсь фізичний такий світ. Ось. І е, я думав, як це зробити. Ну і от в якийсь момент прийшла така спільна ідея після спілкування з Гамлетом, щоб приносити туди мистецтво, от цей стріт-арт. Тому що це те щось, що ми залишаємо там, і те, що залишиться з ними. І на це може дивитися кожен. Тобто для цього у Гамлета чудова є така філософія, що чому він малює стріт-арт, тому що е, якщо він буде малювати для, е, для, для галерей, да, це буде мистецтво для тих людей, які можуть собі це дозволити.
Галерей.
А якщо він хоче говорити з усіма людьми, йому потрібна вулиця. І це дуже класно от підходить під концепцію того, що це для всіх людей, під певна підтримка.
І це ще концепція того, що коли ми, особливо от якраз тут все складається, цей пазл, що ви їздили вже за рік після окупації, бо я пам'ятаю, як в моменті десь от такому після кількох місяців, після року, після того, як звільнені були наші території, містечка на Харківщині, ми приїжджали там з якоюсь гуманітарною допомогою, а люди вже казали: слухайте, ви книжки привезіть, привезіть, будь ласка, ви привезіть, будь ласка, виставу, ви привезіть, бо ми, наприклад, театр по скриптум тоді ж якраз восени, тільки ще трошечки пізніше, ми робили виставу «Орфей» і возили якраз там задачею було деокуповані території. Ми, бо ми відчули, що є велика проблема з цим, і вона тягнеться ще з, не з окупаційних часів, а ще з тих часів, коли вони не, не, не отримали тої більшої уваги, ці містечка на Слобожанщині, на Слобідській Україні, наші містечка.
Да, до окупаційних, звичайно.
Коли ми там питали, коли до вас останній раз там в Ізюм або, або в Оскол, Оскіл, коли до вас приїжджав театр взагалі з Харкова, хоча тут їхати.
От, тому, мені здається, дуже важлива історія в тому, щоб і привести туди мистецтво, так.
Щодо цього, до речі, знову ж таки, щодо того, що щось хотілося туди привезти, були різні думки. Тобто, от, певним чином ми привезли туди мистецтво, вуличне, але це мистецтво, і привезли туди, ну, якусь таку філософію, да? Тому що всі роботи, які Гамлет там намалював, коли ми знімали фільм, вони такі прям, ну, досить таки підтримуючі, тобто вони надихають.
Угу.
Багато людей підходили і дякували нам, Гамлету, звичайно, в першу чергу. І також один інший проект, але який теж пов'язаний з певним чином ем, приносити мистецтво, да, в ці містечка, це у нас відбулася колаборація ем, з харківськими кав'ярнями Makers, з Дмитром Кабанцем і з Гамлетом. І ми, якби це була така ідея е, Дмитра, яка потім, до якої ми долучилися з Гамлетом, і ми відкрили в Ізюмі кав'ярню Makers. Тобто ми всі якби долучилися до цього, ми допомогли це зробити.
Угу.
І вона не просто там, ну якби, не просто кава, не просто їжа, а там цікаво тим, що там знову ж таки є книги, там зараз от відбувається виставка фотографій ем, Далі, ем, письменника і фотографа. Також там е, є проектор, плануються покази фільмів.
Максима Кривцова, так, так.
Так, так.
Угу. Це важливі штуки, насправді, і мені здається, що ось такою ціннісною, можливо, трошки поверхневою, але ціннісною історією те, що ми захоплюємося іноді європейськими країнами через те, що ми приїжджаємо в будь-яке невеличке мистецтво, містечко, а бачимо там і мистецтво, і галерею, і якийсь невеличкий театр, якусь трупу, компанію акторів, які там працюють, і так далі, і так далі. Ми, і ми захоплюємося, ну, умовно кажучи, рівнем розвитку маленького містечка. І мені здається, що це одна з тих, можливо, не найперших цінностей, але дуже важливих цінностей, ось цей момент уваги до малих міст, бо вони історично вони абсолютно заслуговують на підсвічення таке, а якщо це ось, ось, ось такий подіб... Тобто ми ж зараз підходимо до того, що і фільм, власне кажучи, він має тепер вже і функцію таку звернути увагу до Ізюму в даному конкретному випадку, правда?
Так, так, саме так. І ну, насправді, насправді, крім того, що якби ми знаємо, у Ізюма ще дуже глибока і давня історія, в принципі, тобто це завжди був така межа, кордон певним чином, да, і за нього багато дуже боїв вийшло. Тобто я маю на увазі, що якщо ці маленькі містечка, їх спробувати якось розкопати дійсно їх історію, бо у нас набагато більше матеріалу, зрозуміло, як завжди в документальному кіно, і у нас там
Що там зараз я згадую, там біля собору козацького бароко там є робота Гамлета, так? Поруч з ним. По-моєму, риба там.
Так, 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 так.
Да? Да? О, я зараз згадав, да, точно. Ні, б, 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 угу.
Риб, риба не вміє падати, ми теж. Да.
Клас. Ні, направду, це важливо, мені здається. Я зараз хочу повернутися вже наприкінці, на завершення до показу, тому що, як і багато подій, які відбуваються в Харкові, цей показ також не просто так відбувається. Окрім того, що ми побачимо цей фільм, і для мешканців Харківщини і Харкова важливо це побачити. А ще мені цікаво, чи прийдуть люди, які пережили окупацію в Ізюмі, бо я знаю, хто виходив пішки з окупації, таких людей в Харкові знаю. А, і як їм подивитися це кіно. От, ви ще й збираєте, звичайно, донатити. На що розказуй?
Е, так, ми збираємо, у нас вхід – це вільний донат, тобто кожен може задонатити скільки хоче, і ми збираємо на а, ремонт автівки для бійців, які зараз знаходяться, якби, які працюють в дуже цікавих місцях, не будемо, як то кажуть, да, не можна казати, які.
Не можна казати, да. Да.
От, це якби спецпідрозділи, е, знову ж таки, не можна казати саме які, але це дуже близькі люди, з якими я познайомився ще, ще під час Майдану дві тисячі чотирнадцятого, тринадцятого-чотирнадцятого років тоді.
Угу.
І потім ці якби, люди, герої, бійці, вони пішли, долучилися до Збройних сил і в АТО приймали участь, і повернулися потім з-за кордону під час вже повномасштабного вторгнення. Тобто це, ну, герої, герої, які точно заслуговують якби, на те, щоб
Ну так. Направду заслуговують на ваш донат.
їм допомогли.
Я завжди кажу, що треба якби відслідковувати донати і намагатися це робити. А в даному випадку ви можете сумістити, як то кажуть, корисне з корисним. <laughs> Бо я не знаю, чи є тут елемент приємного, хоча з іншого боку, знову ж таки, життя триває, а значить, якусь приємність, окрім того, що... Ну, це я до чого кажу, що я колись мав такий досвід, коли людині, яка не дуже там дивилася кіно, документальне, таке, і так, і так далі, і так далі, ще не було історії з Оскаром, але я кажу, подивись цей двадцять днів в Маріуполі, і людина, ну, дуже мені багато слів потім сказала, щоб я ніколи більше нічого не радив дивитися, бо вона не могла спати, не могла їсти, не могла нічого, після так вплинуло на неї це кіно. І я до того, що я не знаю ще, я не бачу, наскільки буде важко дивитися фільм твій, але менше з тим, я завжди кажу, що в даному випадку дуже важливо дивитися все одно такі фільми. Для нас це ще і Я раз уж ми сьогодні говоримо про пам'ять, а пам'ять пов'язана з часом, мені здається, що дуже важливо робити такі часові галочки в своїй душі, в своєму сприйнятті цих моментів. Тому і в наступний раз, коли ви поїдете в Ізюм, ви станете багатші, якщо подивитесь це кіно. Правильно я кажу?
Так, саме так. І якби мені важко оцінити це кіно знову ж таки зараз, тому що ну, багато дуже емоцій забрало саме його виробництво, і зараз мені цікаво дивитися саме на реакцію людей.
Угу.
Тому завтра я якраз буду дивитися от на реакцію людей, саме як вони його дивляться і його, і їх очима. Тому буде дуже цікаво почути їх фідбек, але той фідбек, який ми чули в рамках одеського показу, в рамках Одеського кінофестивалю в Києві, який в цьому році відбувався в Києві, а, ну, у людей були дуже-дуже різні такі, такий фідбек-діапазон, тобто від того, що люди плакали, до того, що люди сміялися.
Угу.
Тобто це така історія, палітра, да, емоцій, так сказати.
Палітра. Угу.
Завтра побачимо.
Завтра побачимо, друзі. Я завтра, не просто завтра, а в вісімнадцятій, в дев'ятнадцятій нуль нуль, друзі, Безпечний простір, наші друзі Артерія Д К. Називається фільм, називається «Обережно життя триває». І, власне кажучи, після перегляду стрічки ще й буде спілкування. І ось туди Гамлет Зіньківський має з'явитися. Я, я без претензій, що він сьогодні не зміг.
Точно з'явиться.
Ми дуже так швидко організовували це, цю розмову. Але завтра з ним можна буде поспілкуватися, як і з нашим сьогоднішнім гостем Антоном Штукою, який є режисером цього кіно. Дякую, що прийшов. Дякую, що проанонсував цей фільм. Сподіваюся побачитись на показі, як і з усіма вами, друзі, які дивитимуться, не тільки слухатимуть наш етер, тому що ми тепер ще є відеовіжн займаємося, ось у нас є всі ці камери і так далі. І, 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 і власне кажучи, тепер ви і так підписувалися на YouTube, а тепер у вас є <laughs> сенс того, що ви зробили і підписалися на YouTube. Добре, пам'ятаємо всіх загиблих і захисників і захисниць України. Сьогодні такий день, який спонукає нас до цієї пам'яті. І як я знову ж таки кажу і написав сьогодні в своїх пабліках про те, що, на жаль, кожному з нас є кого згадати в цей день. Всім па-па і слава Україні!
Дякую всім, всім па-па, слава Україні.